До Дня молоді та Дня Незалежності України у Визирській громаді пройдуть спортивні змагання «Об'єднані спортом». Ідею молодіжної ради підхопили у відділі освіти, молоді та спорту. Всі разом розробили положення про проведення цих змагань, а члени виконкому його затвердили.
Учасниками є як і заклади освіти, так і заклади культури, так і молодіжна рада, так і старостинські округи, так і команди-аматори. Тобто всі бажаючі люди, які можуть прийняти участь, виписали, хто цим займається, прописали, що буде щорічний регламент, відповідно до якого старостинські округа подають нам заявки відповідні, заявки пропозиції, які ігри, ми це затверджуємо, ну і далі двигаємося. Звичайно, після війни це буде більш масштабне.
Прототипом майбутніх спортивних змагань став вдалий аматорський турнір з волейболу на Кубок молоді. Його провели у Визирській громаді також за ініціативи молодіжної ради одинадцятого-дванадцятого серпня минулого року. Спортивні змагання, об'єднані спортом, планується розширити до чотирьох видів спорту.
У нас буде футбол, волейбол, настольний теніс та шахи. В минулому році це був тільки волейбол, так, це був кубок молоді, це було круто, так, драйвово. Але цього року дуже тяжко збирати людей, так, дуже багато хто вже захищає нашу Україну, так, багато хто виїхав, і ми хочемо об'єднати всі змагання і зробити хоча б одні, одні змагання, так, щоб люди трошки відволіклися, може надихнулися, так, і тому якби розширюємо спорт в цьому році.
Змагання проходять як командні, так і індивідуальні. Щоб взяти участь в індивідуальних, не треба реєструватися заздалегідь. Просто приходьте на змагання. А на командні ігри потрібно подати заявку до відділу освіти, молоді та спорту.
В Першотравневому буде задіяно три майданчика. Наше комунальне підприємство допоможе нам їх облаштувати. Так, поряд є укриття.
З сіл старостинських округів планується підвіз спортсменів на змагання. Більше інформації з цього приводу можна дізнатися в старостатах, молодіжній раді, відділах освіти та культури Визирської сільради.